Так, ну що, тепер ми коло токарного станка, відео із комбайном продовжується. Да, мені там хлопці, дякую, скинули. Я розібрався вже в системі, роздивився. А тепер почав точити і думаю, зніму ж вам відео. В чому суть? В чому суть? Дивіться у- внимательно. Виставив конус, тільки що прийшлось перекрутити оцю, ну, бабку, щоб конус ішов. Е, Скільки тут градусів? Тут, коротше, такий станок, що тут градусів не видно. Ну, ми виставили, там коснулись, там коснулись. Коротше, конус виставили. І конус, дивіться, отут був скільки? Щас я перевод, перевод.
Запусти його.
Та ні, що там, а тут дивіться скільки. Ото якраз отам оті півтора міліметра. Ось тут, тут це вже сточив. А тут. Ну, коротше, зараз реставруємо конус. Потім вставимо, потім зріжемо. Ну, спасибо. Я, я ссылочку оставлю, кому надо. Як. О, бачите, наскільки воно виляє. Зараз конус робимо, ще тут воно, ще тут, ось виходить, до, до шпоночної канавки чи стопорного кольця, ще можна восстановити конус. Ну, та я думаю, навіть якщо це, ну, побачимо. Ну, подивились в інтернеті, сорок тисяч така штука стоїть. Так що зараз цей попробуємо восстановити, зажать. Там в мене є такі спеціальні шайби тарельчасті. Ну, коротше, сталюка конкретна, ну, типа, щоб воно постійно піджимало. Щоб, надо, щоб воно не гайкою піджимати, це, мабуть, прощолкали, і воно роз, роздовбало. А хто там піджимав його? Коротше, бачите, яка. Ну, точим, а потім будемо бачити. Так, паузу. Так, робимо конус. Виточили, коротше, наставку виточили, бо немає як його зажати, щоб центрувати. Ідеально, ну, коротше, вал такий. І на валу зафіксували його. Щоб не думати, разом провірили.